За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
І знову пожежа, і знову в Чорнобильській зоні. На цей раз там спалахнула суха трава та очерет. Вогонь поширився окремими частинами по площі майже сто тридцять гектарів землі. За попередньою інформацією, на території лісового господарства «Чорнобильська пуща» виявлено шість осередків загорань. На місці працюють більше ста пожежників та мобільно-оперативна група. Натомість голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін запевнив, ситуація під контролем.
У зв'язку з ажіотажем, який з'явився навколо пожежі на території комплексу лісового господарства «Чорнобильська пуща», хочу запевнити, що ситуація є контрольованою.
У Міністерстві екології і природних ресурсів кажуть, пожежа в Чорнобильській пущі не загрожує АЕС. Радіаційний фон в місцях загорання в межах норми, тому немає і загрози для жителів Київської області. Нагадаємо, Чорнобильська пуща палає не вперше. Наприкінці квітня там горіло чотириста гектарів лісу. Вогонь повністю вдалося зупинити лише через три дні за п'ять кілометрів від могильників радіоактивних відходів. Внаслідок загорання підвищення радіаційного фону в Києві та зоні відчуження тоді також не зафіксували.